Слава Господу Ісусу Христу! Знаєте, є різні служіння, але сьогодні особливе служіння для мене та й для вас всіх. Е, коли Бог сотворив Адама, Бога був задум, щоб люди щасливо жили на землі. Но так як Адам згрішив і з тим гріхом війшла смерть в життя або в людство, гріх війшов, Бог придумав другий план. Бог дав закон людям, яким вони не могли оправдатись. Він їм нагадував про гріхи, були різні жертвоприношення, які не могли перемогти той гріх. І Бог придумав якби вже кульмінацію. Бог послав свого Сина Ісуса Христа на цю землю. Із смерті Ісуса Христа почалося християнство. З Воскресіння Ісуса Христа люди почали народжуватись згори. Смерть Ісуса Христа, вона принесла в цей світ спасіння від гріха. Смерть Ісуса Христа і Воскресіння Ісуса Христа, вони принесли надію нам. І ми в числі дуже щасливих людей, що ми тут, на цьому місці. Слава Ісусу Христу! І якщо ми віримо в це, якщо ми прийшли на це місце, я вже надіюся, що ми маємо ту віру, то ми маємо надію на те, що коли ми помремо, ми будемо з нашим Господом. І якщо на цю землю прийде скоріше якась пагуба, скоріше десь нам пере-, прийдеться і перейти, то ми маємо надію, того, що ми любимо нашого Господа і ми виконуємо Його заповідь. Знаєте, Ісус Христос, давши заповідь, Він там сказав одні дуже важливі слова. Згадуйте. І десь я би хотів сказати, що Ісус Христос хотів, щоб ми пам'ятали, щоб ми вспомин про Нього, щоб, щоб ми пам'ятали. Перше, перед тим я зачитаю Луки, двадцять другий розділ з дев'ятнадцятого вірша. І взявши хліб, і воздавши хвалу, розломив, подав їм, кажучи, це є тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене. Також і чашу після вечері, кажучи, ця чаша – новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Недавно Тарас нагадував за Пасху, яку була дана євреям. Євреї попали в рабство, і Бог, виводячи їх з того рабства, з Єгипту, дав їм Пасху. І далі Бог дав їм таку був заповідь, вони кожного року мали робити ту Пасху, і вони мали щось пам'ятати, вони мали своїм дітям розказувати, тато, як священник вдома, він мав своїм дітям розказувати. Ми це робимо, у них там ціла така трапеза була, вони їли Все по своєму порядку, там чашів було пару у них, вони пили все по порядку своєму. І він мав розказувати, ця чаша – це то і то. Він розказував за кари, які Бог навів на Єгипет. Він розказував за те, як вони заколали агнець, для чого. Він вчив, він передавав своєму синові. Кожного року він нагадував про те, що Бог зробив з єврейським народом. Він їх вивів з рабства. І в той самий день Ісус Христос помирає, даючи нову заповідь. І Він каже, це робіть спомин про мене. Що Ісус Христос хотів, щоб ми пам'ятали? Перше, Ісус Христос помер на спасіння всіх людей. Бо я передав вам спочатку це, що й сам прийняв, а саме, що Христос помер за гріхи наші за Писанням, і що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писанням. Перше, що Ісус Христос хотів, щоб ученики Його пам'ятали, це то, що Христос помер заради людей, заради спасіння людей. І знаєте, ми нагадуючи цю заповідь, ми нагадуючи це, що Христос помер і воскрес, ми і в собі десь обновляємо то, що ми маємо розказувати людям, що є ще та надія в житті кожної людини, яка на цій землі живе, що ти маєш можливість спастися. І там, де ми жили, друзі, як ті євреї, там, де ми погибали в своїх гріхах, Бог через Ісуса Христа тебе і мене вивів. Слава Ісусу! І якщо ми маємо це десь, оцю радість у нашому серці, будь ласка, ділімося з другими людьми. Кожна людина, яка без Бога живе, їй важко на цій землі. Людина, яка не вірить в Ісуса Христа, яка не прийняла, яка не має примирення з Богом, вона в муках живе. Все рівно, як, і що би ти не мав на цій землі, якщо ти не маєш миру, тобі, тобі, тобі нічого не буде в задоволення, тобі всього завжди буде мало. Тому перше, що Ісус Христос казав, щоб ми пам'ятали, Він дав ще заповідь, то, що Він помер за гріхи всіх людей. І для всіх учеників важливо пам'ятати і розказувати. Ісус Христос викупив нас від влади сатани. перше Петра один вісімнадцять. Знаючи, що нетлінним сріблом або золотом визволені від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного ще раніше сотворення світу, але явленого останнім часом для вас, що увірували через нього в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб і ви мали віру і уповання на Бога. Апостол Петро нагадує нам і каже, що нас Ісус Христос викупив від влади сатани. Не сріблом, не золотом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Лиш, лиш то, що Богу було угодно, написано до євреїв так, що жертви і приношення ти не восхотів, але тіло уготував мені. І ось я йду, як написано про мене.
Ісус Христос говорить про себе, Бог уготував тіло, мало було жертви, вона не могла, вона не могла перемогти гріх. І Господь прийшов на цю землю, щоб викупити тебе і мене. Колись агнець, Тарас недавно нагадував, якщо ти не помазав косяки, ти не мав можливості мати викупа. І коли губитель ішов, він заходив і в твій дім, бо твої косяки не були помазані. Таке саме, друзі, зараз і в цей час. Знаєте, євреї, не євреї, єгиптяни, вони не вірили. Бо людина, яка вірила, вона мазала косяки. Вони не вірили, вони не знали, їм було закрито то. І то, що вони плотськими очима не замітили, вони за то дорого дуже заплатили. Кожен первенець помер. Тебе і мене, друже, викупив Ісус Христос, якби не Ісус, чим би ми заплатили? Робиш діла і спотикнувся. І що далі? Що ти заплатиш? Скільки грошей можеш Богу дати? Що Богу може взагалі заплатити, щоб Бог дарував тобі і мені спасіння? Нічого, крім Ісуса Христа. Тому друге, що Ісус Христос хотів, щоб ми пам'ятали, то що Він нас купив дорогою ціною. І знаєте, що далі йде за цим? Апостол Павло вже нагадує, каже, віддайте тіла свої в жертву Господу. Якщо ми пам'ятаємо, що ми викуплені дорогою ціною, ми будемо посвячувати себе Ісусу. Ми вже не свої. За нас заплатили. Колись раба, як викупив, хтось викупляв раба, раб не мав свого слова, раб не мав своєї волі, наш Господь не такий. Він дає нам більше, Він нас як дітей любить. Ну, друзі, ми вже не свої. Ми повинні розуміти і пам'ятати це самі в собі, що ми куплені дорогою ціною. Не будь-чим. За нас доми ніхто не платив, за нас пів землі ніхто не заплатив. За нас заплачена сама дорожча ціна – це кров Ісуса Христа. Третє, що я би хотів сказати, Новий завіт в крові Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа, вона дає право на всі благословіння Нового Завіту. Ніколи без крові нічого не було скріплено. І перший завіт був не без крові, апостол Павло вчить до євреїв. І кожен завіт, перечитуючи Біблію, замітьте, скрізь, де були завіти, завжди вони були скріплені кров'ю. І щоб мати право на новий завіт, без причастя до крові Ісуса Христа, ти не маєш можливості до нього дойти.
Ісус Христос каже такі слова: це є кров, яка за вас проливається. Ця чаша – новий завіт у крові моїй, що за вас проливається. Ця чаша – це новий завіт у крові моїй, що за вас проливається. Тому, роблячи оце якби спомин, що ми згадуємо чи Пасху про Ісуса Христа, ми показуємо тим самим, що ми є причасники Нового Завіту. Ми показуємо тим самим, що ми є вченики Ісуса Христа, ми Його діти, ми Його раби, яких Він любить, яких Він викупив. І тим самим ми показуємо, і диявол знає, і він дивиться, і він розуміє, що ми вже не собі належимо, за нас заплачено. І за нас не заплатив Богдан, за нас не заплатив Саша, за нас заплатив Ісус Христос. І Він уже має право на тебе і на мене. На тебе вже не має право хтось другий, на тебе має право Ісус Христос. І знаєте, друга сторона того, ти маєш право на все, що належить Ісусу Христу. Він збагатив, роздав, Він все, і багатство Його перебуває повіки. Тому, друзі, ми є причасники Нового Завіту через кров Ісуса Христа. І Ісус Христос, давши заповіді, Він хотів, щоб ми це пам'ятали. Ще що Ісус Христос хотів, щоб ми пам'ятали? Ми є причасники церкви через тіло Його. Апостол Павло вже в першому посланні Коринтян, одинадцятому розділі, він роз'яснює. Він каже, я від самого Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус Христос ту саму ніч, коли Він возліг з учениками, Він, і там написано такі слова, переломивши хліб, сказав, це є тіло моє, яке за вас ломиться. І тим самим, що ми роб-, що ми згадуємо смерть і воскресіння Ісуса Христа, смерть Його, ми стаємо причасники через тіло Його, через хліб, який ми будемо вкушати, ми стаємо причасники тіла Ісуса Христа. А тіло Ісуса Христа – це що? Це є церква. Він є глава, а ми є тіло. І це Ісус Христос хотів, щоб ми пам'ятали. Ще, що я хотів би сказати, що дуже важливо нам пам'ятати, і щоби, що я вижу в тих віршах. Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, з першого вірша. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшов Його час перейти з цього світу до Отця, показав на ділі, що полюбив своїх, які були в світі, до кінця полюбив їх. І далі написано, що Ісус Христос зробив. Ну, що би я хотів сказати, десь вірю так, вижу так і розумію, що Ісус Христос хотів, щоб ми пам'ятали, що Він нас любить. Ісус Христос, давши ці заповіді, знаєте, Я думаю, що десь в українців, чи як сказати, може на Західній Україні, може людей, які вийшли з православ'я, з греко-католиків, в них страху хватає десь, напевно. Чи може хватає, не хватає, ну десь у них таке благоговіння чи повага є перед цим служінням. Но не завжди ми пам'ятаємо про любов. І я десь хотів би нам нагадати, про що хотів би Ісус Христос, щоб ми пам'ятали. Про те, що Він, проливши кров, Він показав, що саме цінне для Бога на землі – це є людина. Про те, що Він, проливши, пішов на хрест, Він не пішов, щоб просто збагатитись. Він пішов, щоб спасалися люди. Він пішов із-за того, що любив. Написано так: і тих, яких возлюбив, Він показав на ділі. Він показав на ділі до кінця тих, яких возлюбив. Ісус Христос, померши на хресті, проливши свою дорогоцінну кров, Він хотів, щоб ми пам'ятали, Він тебе і мене любить. Він тебе і мене тримає в своїй руці, і за тебе, і за мене Христос помирав. І знаєте, коли людина вірить у це, їй десь радісно згадувати про смерть і воскресіння Ісуса Христа. Тому що для мене і для вас це все. Смерть Ісуса Христа для християнина – це все. Там переможе нас смерть, там перемога над дияволом, там нове життя, там народження згори, там нова ера чи нова епоха, там прийшло християнство. Тому слава Ісусу Христу! І ще одне, друзі, ми зараз помолимося, подякуємо Господу за те, що Він нам дав можливість бути учасниками Його тіла, Його крові, робити це все на згадку про те, що Він є з нами, Він нас любить і Він нас веде цим життям. Но перевіряючи себе, ми недавно були на молитві, десь нас Бог трошки облічав, десь нагадував. І я десь хотів би все рівно таки нагадати важливість цього служіння. Апостол Павло пише до євреїв: якщо, якщо той, десятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш, якщо той, хто зрікається закону Мойсеєвого при двох чи трьох свідках, без милосердя карається смертю, то наскільки тяжчої кари, гадаєте, заслужить той, хто зневажає Сина Божого і не шанує як святиню кров завіту, якою освячений, і духа благодаті ображає. Я би десь хотів нам нагадати важливість і серйозність перед тим служінням. Кров Ісуса Христа – це сама більша святиня, і той, хто свято береже її, він освятиться. Тому ми зараз, ставши на коліна, ми ще десь перед Богом маємо можливість сказати: Господи, якщо я десь неправильно подумав, сказав, зробив, прости мене, очисти мене, хай милість Твоя покриє мене. Знаєте, ніколи не пізно покаятись.
Коли чуєш, маєш можливість, чуєш голос Господній, не треба робити твердим своє серце. Я десь вірю у те, що ми, йшовши, ви дорослі люди, йшовши на це служіння, ви й так готувалися, ви ми постили, ми просили Бога, ми молилися за це служіння довго. І так має бути, це правильно. Но все рівно буває по-всякому в житті. Десь людина може оступитися, але я, я хочу нагадати ще раз нам, це сама більша святиня. Це саме більше і саме прекрасне, що є в житті християнському. Це є кров Ісуса Христа. Без крові Ісуса Христа ми не маємо перемогу. Написано в об'явленні так, що вони перемогли Його кров'ю Агнця. Не своєю силою, не своїм благочестям, і воно треба. І святість треба, все треба. Но тільки Ісуса кров має стільки сили, щоб перемогти все. Перемогти гріх, перемогти диявола, дати нове життя, дати зцілення, дати прозріння від гріхів тільки кров Ісуса Христа. Пам'ятаємо про смерть Ісуса Христа, спасіння людей, про кров Ісуса Христа, новий завіт у Його чаші, про тіло Ісуса Христа, що ми є причасники тіла Його, і про любов нашого Господа, якою Він возлюбив саме більше людей. Саме, саме цінне для Господа – це кожна людина. І людина, яка тримається любові, вона пройде далі, вона буде триматись. Коли ти під страхом ходиш, ти десь боїшся, щоб прутом не получити, знаєте, щоб десь, ну коли ти знаєш, що Христос зробив для тебе, ти його ціниш. Преклонимо.